Всім привіт! Сьогодні будемо ставити от сюди от ленту, наматувати на лінзу. Зараз ви побачите на фото, як буде це виглядати приблизно. Отак от світиться ця лента. Будемо її наматувати. І от я буду її обрізати. От тут по сантиметру можна обрізати. Тут є такі от спеціальні меточки. І будемо її, коротше, ставити. Хотів її десь сюди ще під бак поставити, але тут немає місця, де поставити. Коротше, буде без підсвітки на бак. Бо то, що якщо її ось сюди ставити, то вона буде плавитись від мотора. І ще заодно поміняю отакі от міні-бігаючі поворотники. От вони отак от мають бігати. Для цього нам понадобиться ще отака от кнопочка, тому що в мене тут тільки ближній та дальній, підсвітки немає. От. Тому потрібно ще доповнительну кнопку на підсвітку ставити. От десь я її отут от поставлю, якось прикріплю, коротше, буде видно. Коротше, йде в мене отака от трьохфазна кнопочка на три дроти. І от, це йде від акумулятора мінус. От вам понадобиться отаких от два дрота довгих до акумулятора. Я зроблю напряму, тому що в мене тут, ви самі бачили, тільки ближній та дальній. І от, йде, коротше, мінус до синього і переходить до мінуса самої ленти. І коричневий, от на кнопці, у мене йде плюс. От я підключаю його до плюса. І от лента світиться. І от та кнопка ще світиться. От так от, коротше, працює все. Будемо зараз встановлювати. Скинули ми, коротше, саму фару. Оту ленту будемо знімати. Якщо пам'ятаєте, вона у мене світилася теж. Ну, вона від сонця заряджалась. Зараз вона теж світиться, але все одно хочеться вже щось нового. От беремо отак от знизу, піддіваємо пластик. Спочатку знизу, потім зверху. От, коротше, скидаємо і зараз будемо оце от знімати. Скинули ми вже фосфорну ленту. Зараз беремо двосторонній скотч, наматуємо сюди один слой і зверху по ньому будемо наматувати саму ленту. Наклеїли ми вже двосторонній скотч, кстати, дуже крепкий. І от тепер беремо, заміряємо цю саму ленту, щоб її обрізати. Ну і десь от тут от будемо її обрізати. Там приблизно там вже воно вирівняється. І отак от воно буде виглядати, коротше.
Вот так от получилось. Взяли ще на стяжку, тому що тут от не сходилось знизу. Але нічого, нормально. Та, там воно не дуже видно ту стяжку. Типа як елемент до фари. Та й все. Якби воно там збоку десь було, то да, було б кривенько і некрасиво. А по центрі саме, саме топ, коротше. Зараз будемо ставити, попробуємо, як воно буде світитися. Отак ми їх під'єднали. Це йде червоний від самого акумулятора, це йде самий червоний від, е, від ленти. Оцей коричневий йде від кнопки до червоних. Отак от тройничок. Далі синій е, йде до мінуса від акумулятора. І мінус від самої ленти йде до чорного. І от, все працює. От, світиться воно там. Ну, я вже в кінці покажу результат, щоб не спойлерити, коли вже зберу його. От так, коротше. Все працює. Напряму. І так з лінзою теж світить. А від самої ленти протягнув от оцей провід, змотав його ізолентою, от він йде. От, от, сюди. Потім сюди під раму взяв підкріплення. І от плюс примотав до реле стартера, а мінус от сюди, от тут, бачите, заізоліровано. От, і от мінус самий коричневий. От там він, я там надрізав, просто замотав його. І отак він йде до акумулятора. Зараз в мене, звісно, від випрямителя все працює, тому що акумулятор в теплому місці стоїть. Бо у нас зима. <laughs> Ну, коротше, зараз вам покажу, як це все працює. А отак він виглядає без світла. От, якщо на парковці буде стояти, такий злий погляд у нього. Показую, як працюють поворотники. Отак вони мігають. Трошки неправильно, через те, що реле стоїть поворотників. Але нічого, нормально. А в наступному відео на каналі я постараюся засняти вам, як я буду ставити сюди от проставки вілку, щоб вона піднялася на сім сантиметрів вище. Щоб вона була не отут, от, а от десь отут. От. Щоб він став трохи вищий, щоб кліренс підняти. І ще в задню прогресію теж буду ставити проставку. Так що обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити. І от настав цей довгоочікуваний момент.
Ну що, от такий от відосик получився. З вас підписка та лайк. А з вами був Бодя.